Вітаємо вас! В ефірі телевізійний вісник Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Новий навчальний рік ми розпочинаємо у новому телевізійному форматі. А зараз я передаю слово моїй колезі Марині Санніковій.
Дякую за надане слово. Ми знаходимось біля Палацу студентів Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого і раді повідомити, що телевізійний вісник у новому форматі. Відтепер про події, які відбуваються у стінах Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, вам розповідатимуть студенти. Отже, спеціальний кореспондент, студентка третього курсу Марія Дійниченко. Марія, я вас вітаю.
І я вас вітаю.
Отже, про які події сьогодні ви будете нам розповідати?
Я підготувала сюжет про перше вересня у Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. Тож, шановні телеглядачі, запрошую вас його переглянути. першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулись урочисті збори першокурсників Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого з нагоди початку нового навчального року. Колишніх абітурієнтів, які вже стали студентами нашого навчального закладу, привітали і почесні гості. Проте на все життя запам'ятовуються теплі слова викладачів та ректорату університету. Зокрема, з особливою теплотою першокурсників привітав проректор з наукової роботи нашого вузу, доктор юридичних наук, професор Анатолій Павлович Гетьман.
Я хотів би перш за все поздоровити е, тих юнаків і тих дівчаток, які сьогодні, першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, стали студентками Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, одного із самих е, величавих, самих знаних е, вищих навчальних закладів не лише в Україні, але й у всій Європі. Студенти-першокурсники е, пройшли складний шлях. Перш за все, це складання З Н О, е, участь у конкурсі. А я хотів би зазначити, що в цьому році був досить високий конкурс на факультети нашого вищого навчального закладу. На деяких факультетах та інститутах доходило до тридцяти заяв на одне місце.
І самі достойні, самі успішні і е, самі знані е, студенти стали студентами нашого вищого навчального закладу.
Вітали першокурсників також і студенти-магістри, які поділилися не лише своїм досвідом, а й розповіли багато цікавого про навчальний процес. Наша творча група приєднується до привітань і бажає майбутнім студентам не зупинятися, йти вперед, адже саме у нашому університеті можна отримати не лише знання, а й безцінний життєвий досвід. Наша творча група вітає вас на виборах місцевого самоврядування Інституту підготовки кадрів для органів юстиції Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Саме зараз, у ці хвилини, на другому поверсі проходить таємне голосування, де кожен із студентів може віддати свій голос за певного кандидата. Найактивнішу участь у виборах до студентського сенату приймали саме другий та третій курси, що вказує на важливість оновлення та змін університету.
На мою думку, оскільки кожен голос нашої, ну, юридичної академії, всього університету враховується для обрання управлінь, там самоуправління чи інших організацій, то воно є одним з найважливіших, та майже як на рівні з виборами нового ректора.
Наша команда приєдналася до обрання кандидатів, віддавши свій голос за найкращих, найвідповідальніших та найкомпетентніших лідерів нашого університету. В результаті голосування головою студентського сенату став Віталій Рудик, а також були обрані до сенату Настачук Аліна, Чижик Катерина, Тацій Олександр, Середа Іван, Гусь Володимир, Литвишко Андрій, Ільїн Ярослав, Грибов Герман, Семенюк Тетяна. Детальніше про організацію розповість голова Центральної виборчої комісії.
Даний захід, він взагалі проходить кожен рік у вересні, але цього року, згідно зі змінами щодо нового <clears throat> закону про вищу освіту, в нас проходить тає-, пряме таємне голосування, тобто кожен студент денної форми навчання повинен прийти, він може прийти, зареєструватися, най-, знайти себе в списках та проголосувати. Взагалі проходить до Сенату три представники, до Ради дев'ять і один представник до вченої ради. На даний момент у бюлетенях в нас знаходиться на цьому факультеті на вчену раду з юстиції десь десять чоловік. У нас там є бюлетені, в яких зазначено, але е, кількість дуже ну, вражаюча.
двадцять шостого вересня відбулося перше засідання новообраного Сенату, на якому було проголошено про початок виборної кампанії з обрання виборних представників від студентів, які мають право брати участь у виборах ректора. Наша творча група підтримує хвилю змін та реформ у нашому університеті. Ми впевнені, що нове самоврядування буде здійснюватися на засадах справедливості, відповідальності, рівності, взаєморозуміння, адже саме в нашому навчальному закладі студенти і самоврядування є єдиним цілим.
Знайомтесь, спеціальний кореспондент телевізійного вісника, студентка четвертого курсу Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Лілія Рудич.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Наша телевізійна творча група знаходиться в Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого, де з хвилини на хвилину в залі номер один розпочнеться конференція студентського самоврядування нашого університету. Відкрила захід тимчасово виконуюча обов'язки голови правління самоврядування Катерина Чижик, яка зазначила, що конференція студентів є вищим представницьким органом студентського самоврядування, її рішення мають вищу силу. З двохсот сімдесяти одного обраного делегата на конференції були присутні двісті сорок вісім. На порядку денному розглядалося питання про затвердження нового положення про студентське самоврядування відповідно до чинного закону України про вищу освіту та рекомендацій МОН України. Також були обрані дванадцять членів Центральної виборчої комісії студентів. Відповідно до положення про студентське самоврядування університету, Студентський сенат університету та Центральна виборча комісія студентів оголосили про початок кампанії із обрання виборних представників від студентів для участі у виборах ректора університету. Вибори будуть проводитись по багатомандатним округам, які утворюються на кожному факультеті та інституті, в тому числі і на відокремлених. Вибори будуть проводитись шляхом прямого та таємного голосування студентами університету. Конференції студентів відповідних інститутів та факультетів відбулись двадцять дев'ятого вересня у приміщеннях навчальних корпусів.